Добрий ранок, дівчатка та хлопчики. Сьогодні вранці я вийшла у двір і побачила, так, кульбабу. В зеленій травичці кульбаби розквітли, і сонечок жовтих засяяло світло. А далі ще дужче їх сонечко гріло, і стали кульбаби не жовті, а білі. Кульбаба росте всюди – в містах, на полі, на луках, у лісі, на дачі, на узбіччях доріг. Зацвітає кульбаба навесні. Кульбаби допомагають своїм нектаром бджолам і іншим комахам, підгодовуючи їх до початку цвітіння основних медоносних рослин. За кульбабами можна звіряти годинник. Вони розкриваються о 6 годині ранку, а закриваються о 3 годині дня, плюс-мінус декілька хвилин. Також кульбабка закривається перед дощем, щоб зберегти своє насіння. Коли кульбабка відцвітає, на місці жовтих квіточок дозрівають плоди – маленькі довгі насінинки з білими волосинками на кінцях, схожими на парашутики. Вони утворюють повітряну білосніжну шапку. Але тримається вона недовго. Повіє вітерець, і летять насінинки на своїх парашутиках далеко-далеко. А там, де вони сідають на землю, виростають нові кульбабки. Рослина ця дуже корисна. Із молодого листя і стебел кульбаби роблять смачний салат, а з квіточок можна зварити варення. Смажене коріння кульбаби може з успіхом замінити каву. Використовують кульбабу і в медицині. Відомі і косметичні властивості кульбаби. Ось така красива і корисна рослина кульбаба. Сьогодні я пропоную намалювати золоті кульбаби, що розквітли у траві. Для малювання нам потрібні аркуш кольорового паперу, фарби, склянка з водою, ватні палички, простий олівець, пензлик, серветка.
Росла кульбаба у садочку, неначе сонечко в траві, і золоту свою сорочку плела до самої зорі. А сонце зранку шепотіло: кульбабо, доню, не журись, як стануть в тебе коси білі, ти в небо синє полетиш. Кульбаби коси посивіли, неначе білий-білий сніг. Лети до сонця, квітко мила, та повертайся навесні. А сонце зранку шепотіло: Кульбаба, доню, не журись, як стануть тебе коси білі, ти в небо синє полетиш. А сонце зранку шепотіло: "Кульбабо, доню, не журись, як стануть тебе коси білі, ти в небо синє полетиш". Летить, летить вона по небу і каже: "Сонечко, привіт! І щастя більшого не треба, ніж в синім небі так летіть".
Такі кульбаби намалювала сьогодні я. А які кульбаби намалювали ви? Надсилайте. До побачення!